Всім привіт! В нас таверна легенд і такі от замечательні герої, як Дрейфонг, Аласі і ще там хтось в рекомендованих. Коментую зверху, бо трошки був зайнятий. Ну, коротше, я вирішив призвати на роботі, бо дуже хотів подивитися, хто мені випаде. Вот. Дивимося Тахір, класний перс. А, і ще Афіна, ось. Дивимося шанси. Герой Тахір 1. Рекомендований 1%, не рекомендований 0,9%. І дивимось, що в нас тут вийде. Секретний я даже, ну, коротше, нема секретного. Типу, зробимо маленьку розгрузочку з золотими жетончиками отрядом. Трошки треба підкормити свої війська, бо цей. Дава. Ну, коротше, вони в мене слабенькі. Кайлані. <clears throat> Лісю, прям жовтий призив починається. І тут малыш Джон, на тобі. Думаю, ну ладно, піду ще трошки розгружуся, бо всього 9 призивів я назбирав. І дуже довго я чекав таверну, щоб виловити. Ну, я хотів могильщика, типа Альберіха, ну, коротше, когось в костюмі. Так, Дава, Каріл. Одні тройки і малыш Джон, два малыша Джона. І Тахір! Є, я йому дуже обрадувався. Він, ну, коротше, він крутий чувак. І, типа, щось типа капітана Немо, но не капітан Немо. Типа, цей чувак попроще буде і трошки, я думаю, поярче. Там, щоб він на максималках вдарив, типу, підстроїти набагато легше, чим в капітана Немо. Ось такий от був маленький призивчик. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім гарного вечора, гарного настрою. І па-па!